Фонд гарантування — твій надійний шлях, вклади захищені.
Привіт всім! Вітаємо на нашому каналі. Чи знаєте ви, що у Фонді гарантування вкладів діє інформаційно-консультаційний центр, де можна отримати інформацію з різних питань? Зокрема, ви можете звернутися до наших фахівців із запитаннями щодо відшкодування гарантованої суми, погашення кредитів у неплатоспроможному банку, задоволення вимог кредиторів, інформації про неплатоспроможні банки та отримання доступу до віртуальної кімнати даних фонду. Фахівці інформаційно-консультаційного центру також допоможуть вам у заповненні заяв щодо отримання інформації про погашення кредиту банку, який ліквідується, про зацікавленість у придбанні активів, про виплату гарантованої суми відшкодування чи актуалізації даних. Звертайтесь до нас за телефоном, пишіть на електронну пошту, звертайтесь у чат-ботах у Viber та Telegram або у месенджер на сторінці фонду у Facebook. За потреби ви можете відвідати фонд особисто. Якщо є питання щодо кредиту банку, в якому призначено ліквідатора, вам необхідно звернутися до банку безпосередньо, а контакти банку підкажуть фахівці інформаційно-консультаційного центру. Звертайтесь до фонду гарантування вкладів і отримайте потрібну інформацію швидко та зручно. Ми допоможемо знайти відповіді на всі ваші запитання. Щоб отримати більше корисних порад, підписуйтесь на наш канал та дізнавайтесь все про фінансову грамотність та про діяльність фонду. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.